Отож, панство, хочу вам спробувати пояснити, скільки ми можемо отримати воску з одної бджолиної сім'ї. Відкриваємо книжку, наприклад, Поліщука, ту, яку я дуже поважаю і рекомендую, е, називається «Бджільництво», або іншу зручну для вас книжку. Відкриваємо і дивимося. І там буде приблизно така інформація. Одна бджолина сім'я за сезон здатна дати три-чотири кілограми воску. Але потенціал бджолиної сім'ї до десяти кілограмів воску за сезон. Де ж той потенціал ми можемо побачити? І як правильно будувати саме економіку восковиробництва на вашій пасіці? Панове, дуже корисне відео для всіх, хто не знає, для чого взагалі воск, або як на воскові можна заробити кошти. Ото відкриваю, коротше, всі карти, тому дивіться до кінця і підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Отже, показую вам на прикладі вощинки. Показую вам на прикладі вощинки. Тому що це для любого пасічника найзручніше мірило. Чому найзручніше мірило? Тому що воск, да, ось тут такий в мене є злиточок воску. О, ось такий підписник вислав. На гроші поміняв йому. Так, є ось такий от воск, і для пасічника це мірило тоді стає зрозумілим. Да? І ми це все переведемо в кілограми, переведемо в листки, для того, щоб було зрозуміліше і зручніше. Тому що отримав кілограм воску з одної бджолиної сім'ї. Скільки це кілограм воску? Багато це чи не багато? Що я можу зробити з кілограмом воску? Можу здати кілограм воску по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Можу очистити там його, знезаразити і продати по чотириста гривень за кілограм. Або можу зробити з нього вощину. Да? А скільки це буде стоїти? Так, кілограм воску двісті п'ятдесят гривень. Це ж, це ж фігня взагалі. Да? Це ж небагато. Зберу зі ста сімей тільки двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, це не дуже багато. Ну, тоді люди зразу відбиваються в них будь-яке бажання займатися воском. Але я вам поясню зараз, наскільки воск це є побічний продукт, і він ще й при цьому всьому може бути і таки доволі основним продуктом. Як це працює на практиці? Значить, поясню. Е, у нас є бджолина сім'я. У нас є отакий от листочок вощини. Да? <clears throat> І, допустимо, ви взяли в бджолину сім'ю, поставили цей листочок вощини. Вага цього листочка вощини сімдесят п'ять грам. сімдесят п'ять грам. Да. Юрія Кулакова сімдесят п'ять грам. Ми ставимо цей листочок вощини в вулик, і вуаля, ми приходимо через деякий час, дістаємо цей листочок, і ми бачимо, що він вже відтягнутий. Відтягнутий чи відбудований? Як правильно? Дуже сильно є різні твердження. Чи відтягнутий, чи відбудований. Звідки воно пішло? Так, пасічники говорять відтягнутий в тому випадку, коли ми ставимо листок, і ми знаємо, що з одного листка вощини бджоли будуть відтягувати сам цей воск, максимально витягувати його, витягувати. Тобто, ну, ходить таке твердження, що сімдесят відсотків відбудованого стільника — це <clears throat> воск саме з листка вощини. Ну, не знаю, наскільки це правда, тому що коли я сів логічно подумав, це неправда. Ми відкриємо старі якісь книжки, нові книжки, і там в всіх книжках по-різному пише, який повинен бути листок вощини. Стандарт листка вощини, який був при Союзі, це сімдесят п'ять вісімдесят грам один листочок. Чому так? Ну, чомусь так рішили, да? Але як воно працює на практиці? Я зараз вам наведу аргументи, які вас не залишать байдужими. Значить, ви ставите листок сімдесят п'ять грам всередину в вулик. І якщо вірити твердженню, що сімдесят відсотків цього листка відтягується саме з цього воску, то бджоли додають тільки тридцять відсотків. Значить, у нас буде листок не важче, ніж сто грам. Значить, рамка воску має, точніше, рамка стільник має важити не більше ста грам. Тому що вони там, ну, умовно, добавлять тільки тридцять, е, ну там, якщо від сімдесяти п'яти додати тридцять відсотків, получиться десь двадцять п'ять двадцять вісім грам. Ну, <clears throat> добавимо округлим, щоб було зручніше, двадцять п'ять, там, сто грам. Більше, по ідеї, не приносять. Но, коли ми перетоплюємо листки, е, верніше, перетоплюємо стільники, то один стільник сто п'ятдесят сто сімдесят грам важить. От приблизно от така от різниця. І тоді ми шляхом нехитрих математичних розрахунків, це якщо темний стільник, значить сімдесят п'ять грам ми маємо ось цей листок, і плюс сімдесят п'ять грам дорівнює сто п'ятдесят грам. Візьмемо по мінімуму. Тобто бджоли нам приносять, ще виділяють свого воску плюс сто відсотків. От така от історія. Да? сто відсотків виділяють ще зверху, тому що його вага така. Ви скажете там мерва, ви скажете там прополіс, ви скажете там пилок. Да, і дійсно є, але і рамка буде не сто п'ятдесят грам важити, а вона все ж таки буде трошки тяжче. Ми такі експерименти ми на каналі будемо робити. Значить, головне, що ми добралися до пасіки. І таким чином виходить, що ось цей листочок вам дасть зверху ще сто, тобто дасть ще один листочок. По факту. Тобто листок, коли він попадає в вулик, він має стати ще одним листком, коли ви його заберете вже темним. Таким чином ми плюсуємо в два рази. Це проста економіка вашої пасіки. Е, і коли ви купуєте, наприклад, сто листків вощини, ви повинні виплавити так, що ви потім будете мати двісті листків вощини. Але приходите, ще здаєте, там ви ще заплатите щось, або відсоток у вас спишеться, як правило, це двадцять відсотків, то зі ста листків вощини, точніше двісті листків вощини мінус двадцять відсотків, це буде у вас сто шістдесят листків. Тобто шістдесят листків при самих чистих вже затратах ви будете шістдесят листків в плюсі. Якщо ми беремо от таку от формулу, да, яка класична в всіх магазинах бджільництва. І Панове, так, який же ж листок вощини ставити? сто грам чи сімдесят п'ять грам? Все ж таки, я думаю, ставити логічно сімдесят п'ять грам, або сімдесят грам, або ще й тонші листочки вощини, аби він був виконаний з справжнього воску. Чому? Тому що чим менше буде важити той листочок, тим більше бджолам прийдеться додати свого воску. А чим більше бджолам прийдеться додати свого воску, тим більше отримаєте на виході ви. Чи повпливає це? Ну, якщо один листок вощини сто грам, вони будуть відтягувати добу, тому що в них є більше будівельного матеріалу, безспорно, то листочок сімдесят п'ять грам вони будуть відтягувати півтори доби. Тобто півтори годи, доби вам плюсує на кожному, на кожному стільничку плюс там тридцять грам. Чи погано від цього для бджоли? Ні, не погано, тому що молоді бджоли у віці там від, від скількись до скількись днів, не буду зараз точно казати, тому що зараз мене почнуть ловити, а я точно не пам'ятаю, там в районі дванадцяти днів плюс-мінус, вона по-любому виділяє віск. По-любому її залози працюють, по-любому віск виділяється, хоче вона цього чи не хоче. Вона не може контролювати цей процес. І для неї треба кудись цей віск дівати. А тут ви прийшли такий, такий помічник, дали для неї листочок вощинки. Це перший момент. Другий момент. Панове, якщо розглядати оцю теорію, коли один листок вощини, да, на сімдесят відсотків відтягується саме з цього ж листка вощини, то є сушнинка відтягнута на сімдесят відсотків звідси, то як бджоли відтягують саме рамки пластмасові, пластмасову вощину? І це просто треш. Е, вони ж не тягнуть пластмасу, вони ж з пластмаси не роблять воск. Ну, от тут така історія. І що вони роблять? Правильно, вони використовують на сто відсотків виключно свій віск. От така от правда на сьогоднішній день. І пластмасові рамки дійсно трошки довше будуть відтягувати. Ну як трошки? Тоді ми, коли працював я на промисловій пасіці, там виключно пластмасовою вощиною користувалися, то ну, тиждень добрий відтягувалося. <laughs> Тобто, якщо от таку вощинку бджоли е, приводять в адекватний нормальний стан буквально за два-три дні, то ту вощинку вони приводили в нормальний адекватний стан за тиждень, півтора, навіть до двох інколи тижнів. Чи добре це? Ні, не добре. Але таким чином сто відсотків йде вихід натурального воску. І от Юрій е, Кулаков, е, коли я з ним, от можете подивитися інтерв'ю, він сказав, що пластмасова вощина – це шлях до того, щоб очистити віск. Очистити віск, тому що ми не будемо тоді в оцю херню, да? Ну, як, це не херня, в мене хороша вощина, бо в мене вощинка Кулакова, яка очищена ультразвуком. Ми не будемо тоді мати можливості заносити парафін е, саме в бджолине гніздо за рахунок пластмасової вощини. Але ми тоді дуже жорстко втрачаємо в часі. І також, коли пластмасова вощина, є проблеми з знезараженням гнізда, заміною стільників, тому що це буде значно дорожче. Дорожче і менш якісно і так далі. Тому на гніздову рамку рекомендую виключно ось таку вощину. На В магазині надставки можна і пластмасу використовувати, це буде плюс, однозначно буде плюс. І питання навіть не в тому, що щось потрібно навощувати, а щось ні. Однозначно буде плюс по тій причині, що тяжкі рамки, і в них основа буде пластикова. І ті рамки, в них не буває розплоду, або дуже рідко буває розплід, то вони постійно будуть в обороті. І таким чином ви будете економити час, ви будете мати там чистий віск, і ви будете мати там таку рамку, яку не буде ломати в медогонці. Тому в магазині наставки рекомендую використовувати все ж таки пластмасову вощину. Тому що це інвестиція вже на роки, так само, як і вулик. А ось це тільки гніздові рамки. Або не тільки гніздові, а, ну, коротше, ви поняли, гніздові рамки для того, щоб легше оновлювати ті чорні е, рамки, там, де буде амітраз, там, де буде це все дрянь, і треба виводити, виводити треба з вулика, розумієте? От таким чином. А далі переводимо на більш серйозні цифри. Допустимо, у вас є одна бджолина сім'я, для того, щоб зрозуміти краще. Я розумію, що все залежить від регіону. Я розумію, що в кожного різні бджоли, в кожного різне розуміння бджільництва, в кожного різні знання по бджільництву. Ну, панове, з висоти свого досвіду скажу вам так. Бджолина сім'я за сезон повинна відтягувати десять рамок вощини. Стандарт десять рамок. Чому? Тому що так правильно. Коли вона відтягує десять рамок вощинки за сезон, це продуктивна сім'я. Це сім'я, яка вам дає плюси. Це сім'я, яка вам і меду принесе, і все принесе. Я не говорю про безвзяткові періоди, я не говорю про те, що у вас там, ви стоїте в мега унікальному регіоні, де більше двох рамок вощини в рік не тягнуть і так далі. Я говорю про те, що от стандарт, адекватна бджолина сім'я в кінці кінців в моєму регіоні має за сезон відтягнути десять рамок вощини. Тобто ми завжди прораховуємо на кожну бджолину сім'ю десять рамок вощини на сезон. От вам лайфхак, як е, запасатися вощиною зимою. І коли ви ставите десять рамок вощинки, заходить десять рамок вощинки, от в даному випадку от такої, це сімдесят, сімсот п'ятдесят грам. сімсот п'ятдесят грам. І ви для них ставите їх туди. сімсот п'ятдесят плюс сімсот п'ятдесят беремо по мінімуму, це буде півтора кілограма. Таким чином, ми за сезон можемо отримати в чистому форматі, в чистому, ще раз кажу, без всяких цих, приблизно половину, сімсот п'ятдесят грам. Зрозуміло, що ви будете там, ви будете там ставити якісь надставки, ви будете ставити там ще щось, ще щось, ще щось, ще щось, там куча всього буде ставитися. І, і бджоли будуть набагато більше виділяти воску, тому що на старих рамках буде побілка, будуть відтягувати якісь язики, в них є потенціал до роїння, в них там куча-куча всього. Але з точки зору математики, я хочу, щоб ви розуміли, що економіку пасіки прораховувати це мега важливо для того, щоб ви мали прибуткову пасіку, і ви щоб розуміли, що ви на воскові Не втрачаєте ні в якому разі. Тобто ви взяли цей віск, наприклад, ви поставили десять рамок вощинки, і ви звідти повинні дістати двадцять рамок вощинки. От коли от таким чином іде, то потім елементарно двадцять рамок у вас ідуть, точніше десять рамок ідуть далі на розширення, або десять рамок вощинки у вас вже буде якби для вас чистий прибуток. Як ви будете реалізовувати той віск, це вже зовсім інша історія, але суть в тому, що це буде чистий прибуток. Тому, враховуючи всі нарости, надбудови і все-все-все, оце, що протягом сезону ми збираємо, здираємо, скидаємо в воскотопку сонячну, яка стоїть десь там на пасіці, ми можемо вважати, що за сезон ми можемо отримати бодай два кілограма, ну давайте тако, два кілограма в грязному еквіваленті, а один кілограм плюсу. один кілограм плюсу. Тобто ми отримуємо з сімейки плюс двісті п'ятдесят гривень, якщо здаємо, плюс чотириста гривень, якщо продаємо, де знаходимо способи, робимо свічки там і так далі, і так далі, і так далі. Це вже зовсім інша історія, зараз я і її зацеплю от в цьому фрагменті. Але суть в тому, що ми один кілограм від сім'ї воску отримуємо залізобетонно. Все, що інше, це якби... Це нам треба вже попрацювати, це нам треба постаратися. Все, що далі, це приємний бонус. Так, дійсно, за сезон ви можете і три кілограма е, сім'ї отримати, тому що ви будете вибраковувати рамки. Десь більше, десь менше сім'я потягнула, да? Якась сильніша, якась слабша, якась ще відводочок дала, в той відводочок ще рамки пішли, ми ще натягуємо, ми ще, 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 ще. Це буде дуже такий замкнутий круг, і вам буде навіть важко порахувати. Тому порахувати, наскільки реально, це одну бджолину сім'ю взяти і почати від неї там відштовхуватись, ну максимум десять. І тоді ви там загальну картинку протягом сезону можете побачити. Значить, е- чи мало це, чи багато. Але ви ще можете часто зустріти потенціал бджолиної сім'ї. Панове, якщо ви будете мотивувати бджолину сім'ю віддавати вам більше воску, тобто ви в безвзяткові періоди робите підкормки, ставите їм будівельні рамки, е- даєте їм не десять рамок вощинки за сезон, да, там, а вона у вас лупанула двадцять рамок відтягнула. Тобто двадцять рамок і ще плюс двадцять рамок буде зверху, то вже приблизно до двох кілограм буде йти. Це чисто по вощині, а ще по наростах, а ще по язиках, а ще по побілці, а ще по забрусу і по всьому, по всьому, по всьому. Через то, якщо відштовхуватися від листочків вощини, то ми повинні отримувати плюс сто відсотків. Якщо ми відштовхуємося від того, скільки всього можна звідти зібрати, ну там, панове, йде більше, однозначно більше. Через то приблизно за сезон від сім'ї ви можете заробити на воскові, заробити, повторюю, від п'ятсот гривень. Від п'ятсот гривень. Все залежить від ваших способів реалізації.
Тобто, що ви з ним будете робити? Дивіться, і от в мене є от таких два екземпляри. Да? От перший екземпляр. Оцей віск коштує двісті п'ятдесят гривень кілограм. Ні, він непоганий, він хороший, класний віск, класно пахне, все як має бути. Але бачите, яка велика балуба. О, а оцей коштує вже чотириста гривень кілограм. Чому так? Чому цей коштує чотириста гривень кілограм, а той коштує двісті п'ятдесят гривень кілограм? На це є кілька причин. Перша причина. Цей віск, він ще не очищений. От тут, бачите, така раковинка. Це є домішки, всі про це знають. Ну як, всі виробники. Е, і так далі. Да? Домішки, які потрапляють з неякісною вощиною. Тому вощинку треба брати, звісно ж, у нас, панове, тому що у нас вощина Юрія Кулакова, яка очищається за допомогою ультразвукової установки, і всі е, нафто, нафтові домішки звідти виводяться. Е, так от, оцей віск ще не очищений, ні хімічно, ні стерилізований, нічого з ним ще не зроблено. Просто сировина. Да? І от можна переконатися, дивлячись на низ. Бачите, який низ тут темний. Чоловік там пощищав все, що міг, але все одно осаду є прекрасно. А от якщо подивитися ось тут, то тут осад вже, бачите, все біленьке, тут вже, вже осаду немає. І це не через те, що хтось щось щищав, а це через те, що от тут, бачите, такий глянець прям. Ну, форма така, просто форма така. Тут теж, бачите, такий доволі глянцевий цей. Е- він вже очищений. І такий віск, от такий віск, ми не говоримо зараз забрусний, не забрусний, мервяний, не мервяний. От такий віск, він піде далі на косметологію, на свічки, на всякі там інші примочки. Класно пахне. Ах, він, коротше, піде в діло, піде там, де платять великі гроші. А цей же ж віск, він іде як сировина. Через то, якщо пасічник хоче заробляти там чотириста, п'ятсот, тисячу гривень за кілограм воску, ну це все залежить від його фантазії, способів продаж, да, і так далі, і бажання, це дуже велика, великий рушій, йому потрібно оцей віск навчитися очищати. А на це є технології. Наприклад, наведу вам дуже простий приклад. А ви знаєте, який основний показник якості воску з хімічної точки зору? А є так зване число омилення. І чим вище число омилення, тим краще. А що таке за число омилення? А ви про нього нічогісінько не знаєте. Або, наприклад, е- кристалізація воску, яка є всередині. Ви також про неї нічого не знаєте. Або, наприклад, запах воску. Ви також про неї, про нього майже нічого не знаєте. От тільки поверхневі знання. От звідси беруться гроші, панове, насправді. Це повинно розуміти. А ви знаєте, що віск поділяється на класи? Перший клас, другий клас, третій клас, клас еліт і вже неякісний віск. Тобто є ще й поділення на класи. А ви про це знали? Я думаю, що ви про це не знали. Тому, панство, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Хто хоче знати оці всі тонкощі про воск, е- Можете це зробити на моїх курсах або індивідуальних консультаціях, звертайтеся. Я радо приймаю всіх учнів на навчання. Е, ну і ми ще з Юрієм Кулаковим зробимо курс, але там буде курс більш про виробництво, от як виготовляти вощину, то зовсім інша історія буде. А от на моїх курсах ви можете знати про те, що зробити з воску, які є різні там якісь рецептики з воску, як використовувати віск. От економіку я вам дав можливість зараз почути, як повинна бути побудована економіка, щоб ви мінімум відтягували десять рамок за сезон з нормальної та сильної сім'ї, ну сильної навіть і по двадцять треба, але мінімум десять рамок за сезон, і тоді ви получаєте плюс один кілограм. І таким чином, коли ви будете перетоплювати, ви побачите, що у вас два-два з половиною кілограми. От елементарно. І от звідси береться. Але ми рахуємо, що ми їм дали кілограм і отримали зверху кілограм. Тобто кілограм ви йдете в плюс. А вже як ви розпорядитеся тим кілограмом, це вже зовсім інша історія. І ба більше вам скажу, чим більше у вас бджолосімей, да, тим, наприклад, у вас є двадцять бджолосімей. І от перших десять бджолосімей ви дали їм по десять листочків вощини. Ви їм дали сто листків вощини. На наступний сезон ви з цих десяти сімей дістаєте е, вощинку, достаєте віск або там протягом сезону переплавляєте, і вже буде у вас двісті листочків вощини з оцієї от сім-, з оцих десяти сімей. І вони цих двісті, а вам для тих слідуючих десяти треба теж тільки десять. І перших десять сімей вам забезпечить других десять сімей. Да? Тобто умовно розділяємо пасіку. Таким чином, з отих десяти сімей все, що ви отримаєте, це вже буде чистий прибуток. От навіть так можна рахувати. Да? І якщо там е, ви б мали з кожної сім'ї отримати там по сімсот грам, по кілограм, по півтора кілограма, і там з горем пополам у вас назбиралося б двадцять кілограм, то таким чином ви от з десяти сімей плюс там бонус плюс, плюс там бонус плюс, тому що ви будете тільки по десять рамочок ставити, розрахунок такий має бути, ви отримаєте вже не е, двадцять кілограм, а вже тридцять кілограм, тому що з десяти сімей ви двадцять получите, і плюс там якихось язичків разом натягнули, якихось там, не знаю, настроєк понастраювали, якусь будівельну рамочку десь відтягнули і так далі, і так далі, і так далі. Забросу трошки нарізали, і ви получили вже тридцять кілограм. І ви такі сидите, ні, ну це тема, з двадцяти сімей тридцять кілограм, блін, та я з цей, все нормально, гроші капають, да. А якщо ще піду очищу сировину і зроблю з нього готовий продукт, тому що це вже готовий продукт або вигляду вощини, да, ну щоб цю вощину зробити, це, це доволі складний процес. Да, і потім ось цього, цей віск, щоб зробити його таким, як він тут є, це теж складний процес, це хімію ще й треба знати.
Отак, панове, от таким чином воно все повинно працювати на вашій пасіці. Це є практика. І ви тоді, коли ви будете вміти рахувати ці цифри, ви побачите, які у вас ідуть е, шалені плюси. Мінусів майже не буде. Мінуси у вас будуть тільки на відводках. І то ота сім'я, яка, яку ви поставили десять рамок, потім достаєте ті рамки, е, то вона вам і відводки буде забезпечувати. Розумієте? Це все в плюс. Вообще воск на пасіці — це така штука, яка йде постійно, постійно, постійно в плюс. Все залежить тільки від самого пасічника, наскільки він грамотно цим плюсом розпоряджається. Це те саме, що є у вас тисяча гривень, і ви проінвестували цю тисячу гривень, там, не знаю, в нерухомість, да, там, умовно. А в когось є тисяча гривень, він пішов гуляти на тисячу гривень. Ви через рік отримуєте вже дві тисячі гривень, а той, хто прогуляв, йде далі, заробляє вже не тисячу, а п'ятсот гривень, бо він вже тисячу не може заробити гривень. От така от історія. Тому, панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, я вже дуже багато наговорив. Що ви думаєте з приводу воску? Напишіть в, в коментарях. А ще мене більше цікавить, напишіть, скільки ваші бджоли за сезон відтягують рамок вощини. Мені це дуже цікаво. Ну, блін, без реклами нікуди. Замовляйте нашу вощинку, тому що вощинка Кулакова, топчик чотириста гривень кілограм або на обмін кілограм на вісімсот грам. Всім гарного дня і давайте разом збережемо бджіл. І завдяки цьому ми врятуємо світ. На все добре.